Ми вважаємо, що здоров'я та інтелект нації – це запорука успішної держави. Тому, власне, десь один з напрямків, який пріоритетний в роботі нашої громадської організації, це промоція здорового способу життя серед тернополян. Ми проаналізували от інформацію в пресі про країни, де високий процент довгожителів. І з'ясувалося, що, власне, там заняття спортом та фізкультурою серед людей літнього віку явище не просто популярне, а, можна сказати, масове.
Тернопільський стадіон по обіді. Тут чи не усім вже за 60. І про здоров'я своє вони дбають. Тренер розробив для них спеціальну програму і розказує, чого згодом досягнуть його спортсмени.
Вони збільшать силу свою, гнучкість, витривалість. Витривалість є загальна і серцево-судинна. Вони будуть тримати баланс, вони будуть сильніші, сміливіші, швидші, впевненіші в собі.
Даний проект ми запустили з метою побороти хибне уявлення про те, що людина, ну, в основному старшого віку, коли працює, займається важкою фізичною працею в себе на городі чи на дачі, то це заміняє їм заняття спортом. Це неправильно.
Заняття «Оздоровча фізкультура 50+» проводять у вівторок і п'ятницю, початок о 14-й. Тривають вони 1,5 години. Займатися фізкультурою закликають усіх охочих. Заняття безкоштовні. Аби записатись, звертайтесь у офіс «Самопомочі» за адресою Руська, 52 чи за номером телефону 52 27 27.